Просто зараз долучаємо до нього принагідно і вже анонсовано львівську студію Першого західного. Саме там, у Львові, перебуває з офіційним візитом представниця і представники, численні представники на чолі із заступницею голови Луганщини Юрія Гарбуза Ольгою Лішик. Вона відповідає за соціальну сферу, за культуру Луганщини. А ми знаємо, що Львівщина і Луганщина товаришують одне з одним. І відтак дуже цікаво побачити зараз її бесіду із нашими колегами. Львів, ви нас чуєте? Прошу, вам слово.
Вітаю вас у нашій студії сьогодні Ольга Лішик, заступник голови Луганської військово-цивільної адміністрації. Олю, я вас вітаю. Знаю, що вчора у вас була зустріч із Олександром Ганущином та ви обговорювали співпрацю, так і освітню, і культурну. Отже, розкажіть нам, будь ласка, що чекає і луганчан, і львів'ян уже цього літа?
В рамках потужного проєкту «Змінимо країну разом» ми дійсно підвели підсумки цього проєкту і намітили подальші плани. Ну, по-перше, вже сьогодні виїжджають наші дітки, це діти-сироти з наших інтернатів, 65 дітей, на Львівщину на оздоровлення і відпочинок. Діти будуть знаходитися 3 місяці тут, побачаться з однолітками, побачать красиві види Львівщини, побувають на екскурсіях, відпочинуть і повернуться вже оздоровлені наприкінці серпня до навчання, і ми будемо їх з задоволенням чекати. Наразі сьогодні о 5 годині, от зараз вони відправляються. То бажаю їм гарної дороги і добратися до Львівщини. Тут чекають вже. По-друге, ми плануємо в рамках проєкту також наступний обмін вчителями. Він запланований на вересень. Це буде спочатку потужний освітянський форум в рамках програми «Нова українська школа», тобто ми обміняємося і своїми інноваціями, і перспективами, проблемами реформування. І наші вчителі знову обміняються на 2 тижні і будуть навчати наших діток, львівські вчителі в нас, а ми будемо навчати у вас.
Розкажіть мені, будь ласка, трішечки про змагання ігри нескорених. Що це?
Ігри нескорених. Ми також плануємо взяти участь в цих заходах. Ми відправляємо своїх представників і сподіваємося, що ми, по-перше, сподіваємося на перемогу, звісно, а по-друге, це передусім спілкування, те, що на сьогодні націлене наше взаєморозуміння і наша співпраця. Хочу сказати ще про гру, яка зараз на обласному етапі завершилась. Це обласний етап всеукраїнської гри «Джура».
Переможцями стали наші представники об'єднаної територіальної громади. Це вперше, в принципі, в історії Луганщини.
Ми вас вітаємо.
Да, і діти з Чмирівської територіальної громади приїдуть на Сколівщину. А ще на запрошення якраз в рамках меморандумів приїде кремінська команда в якості запрошених гостей. То дві команди ми будемо приймати, якраз Львівщина буде приймати якраз ось в червні місяці.
Зараз ми на прямому зв'язку із скайпом, із Луганським обласним телебаченням. У їхній студії працює Олександр Шелест. Олександре, я вас вітаю. Зараз ви маєте чудову можливість поспілкуватися з Олею і задати декілька запитань їй стосовно деталей співпраці і, зрештою, такого робочого візиту. Ми вас слухаємо.
Так, красно дякую, але ж ну, хочеться все ж таки до нашого живого ефіру долучити безпосередньо тему напрочуд важливу останнім часом. Пані Ольго, дійсно співпраця величезна і культурний освітянський обмін, то направду є напрочуд важливо, що дійсно демонструє схід і захід разом. Але багато хто дійсно занепокоєний ситуацією біля Жолобка, біля Бахмутської траси і передусім у Новотошківському. Саме лунали повідомлення про підготовку евакуації дітей звідти, якщо ситуація буде загострюватися. На щастя, на добре, зараз там сьогодні спокійно, але наскільки готові передусім і наші львівські друзі, і друзі по всій країні, принаймні на цей літній час з прифронтової території, де стає гарячіше, дітей забрати і щоб вони могли там перебути.
Олександре, я дуже вдячна за запитання. Дійсно, ця ситуація на контролі. Ми постійно на зв'язку з представниками військово-цивільної адміністрації Попаснянського району і представниками Новотошківського. Кожної години ми спілкуємося. Так, ми говорили про можливість евакуації дітей. Це було позавчора таке питання. Постійно тримаємо контакт з директором школи і дитячим садочком. Ми готові, в тому числі на вивезення дітей і в луганські заклади. Це у нас інтернатні заклади готові, у нас готові транзитний центр для прийняття людей з цієї лінії зіткнення. Ми вже працюємо з батьками, які готові відправити на оздоровлення наших діток. Ми проводимо перемовини з нашими друзями з Львівської області, не тільки з Львівської. У нас є пропозиції від багатьох наших друзів зі всіх областей України. По-друге, ми вже закупили путівки на оздоровлення наших діток і кількість дітей вже поїде на оздоровлення. Сергій Вікторович Шакун тримає цю ситуацію на контролі і він постійно віддзвонюється по ситуації. Тобто ми абсолютно готові в будь-якому разі реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тому хочу звернутися до мешканців Луганської області, до всієї України, хто дивиться. Ми просимо, ми знаємо, що ця ситуація відбувається, допомога вже запропонована, тому все на контролі, все тримаємо руку на пульсі.
Так, красно дякуємо за відповідь на це запитання. І ще одне, якщо можна, стисле запитання. Багато безпосередньо до наших живих ефірів звертається батьків із запитаннями про конкретних дітей, що за програмами співпраці облдержадміністрації, геть різних волонтерських програм, що приймають дітей на оздоровлення, на екскурсії до Західної України, у тому числі, говорять, що це там одні й ті самі діти. Ви можете певним чином переконати і відповісти на ці закиди з приводу того, що відбір дітей до подорожей, дуже важливих для наших культурних і взагалі національних відносин, він ретельний і ну, от співпадінь таких немає.
Я хочу спростувати подібну інформацію, тому що на сьогоднішній момент, перше, є діти пільгової категорії кожного року по програмам ми закуповуємо путівки за рахунок міських, районних бюджетів, обласних бюджетів, і ці діти захищені законодавством України, тобто це обов'язкове оздоровлення. Є програма Луганське літо 2017, з обласного бюджету виділено 2,5 мільйони гривень на три райони – Станично-Луганський, Новоайдарський, Попаснянський – для закупівлі путівок для дітей, які знаходяться на лінії зіткнення і вимушено переміщених осіб. Такі категорії підбирає саме районна адміністрація або села, селища і подають списки або закуповують путівки на самостійній основі. Є пропозиції від наших областей, від Івано-Франківщини, Полтавщини, Львівщини, і там вже йде на прямому зв'язку і прямому контакті між районами по меморандумам спілкування і відправка дітей. Ми намагаємося оздоровити максимально велику кількість дітей і різну категорію дітей. Але ми знаємо, що деякі батьки відмовляються направляти дітей, особливо ті є батьки, які на лінії зіткнення, на жаль, дітей не відпускають. Ми намагаємося з ними говорити. І категорії дітей, які відправляються в той чи інший населений пункт України, вони різні. Це дійсно так.
Красно дякуємо. Красно дякуємо Львову, красно дякуємо за таку можливість долучитися у живому ефірі до вашої студії і почути відповіді на запитання. Ставимо на цьому.
Все, дякую. Ми будемо прощатися з вами так, а ми з Олею так продовжимо розмову.
Продовжіть, будь ласка, розмову, ми ж бо рухаємося далі. Ну, така принагідна можливість і поставити запитання безпосередньо до відрядженої заступниці голови Луганської області Ольги Лішик стосовно відпочинку та от дитячого оздоровлення. Дуже багато почули цікавого і направду це дуже важливо у наш час і напрочуд важливо знати ось про ці речі, і, зокрема, і у нашому живому ефірі.